На кафедрі інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрили пам'ятний стенд шістьом студентам-героям кафедри, які загинули на російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Його вирішили створити, щоб усі відвідувачі навчального закладу знали і пам'ятали, завдяки кому вони спокійно можуть здобувати освіту, розповів Суспільному завідувач кафедри Леонід Заміховський.
Пам'ять, вона повинна залишатися. І ось ми, а це вже шість випускників, це вже достатньо велика кількість, тому ми і вирішили ось такий е, стенд пам'яті загиблим випускникам і на кафедрі зробити. Перший це є Ходак Ігор, це один із перших. От, він і першим загинув. Це є Федик Андрій, це є Наврузов Ельвін, це є Прошак Андрій, це є Чуловський Назар і Силкін Сергій.
Я вважаю, що вони потрібні, тому що люди мають знати своїх героїв і постійно пам'ятати, якою ціною ми тут можемо мирно навчатися, існувати, спілкуватись, збиратись.
На відкриття прийшли родичі загиблих воїнів, студенти та працівники кафедри. Рідні Назара Чуловського розповіли, що він пішов на війну добровольцем, загинув біля села Богородичне Краматорського району у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Назар пішов добровольцем, його ніхто не міг зупинити, повірте. Просто сказав, що я йду захищати тебе, мама, і сестру. Так має бути. Я не можу бути вдома, коли там таке.
Дуже любив життя, любив друзів і надзвичайно любив спорт. Він був кандидат в майстри спорту по боротьбі. В Богородчанах територіальні. Вони там проходили вишкіл. Він з товаришем договорився і добровільно вдвох пішли. І навіть не сказали батькам, що пішли в розвідку. Ми узнали, коли їх не стало.
Це був мій найкращий друг. Ми навчалися в Богородчанах з першого класу по дев'ятий. Це справедлива, чесна людина, на яку можна було завжди покластися, цілеспрямований, завжди рухався вперед. І його не залишило те, що почалася війна. Він працював на роботі і сказав, що він не хоче працювати, хоче піти захищати батьків, сестру.
Добровольцем пішов воювати також Ельвін Новрузов, розповіла мама бійця. тридцятип'ятирічний воїн загинув у грудні дві тисячі двадцять другого року.
З початком війни, як уже говорила жінка, як не я, то хто? Він пішов добровольцем. На жаль, На жаль, в грудні тридцять першого він загинув. Тяжко, тяжко біль, маленька дитинка, маленька внученька. Але ми гордимося, ми гордимося, що ми мали такого героя.
Пам'ятний стенд співробітникам кафедри допомагали облаштувати франківські художники. Андрій Гаврилів створив макет, Олександр Торбяк підібрав рамки для портретів, а Анатолій Мельник намалював портрети аквареллю.
Завжди краще живих малювати людей, і щоб вони від нього тішилися тої роботи. Ну, а тут я їх бачу живими, скажімо так. Я їх собі уявляю живими героями. Просто їх не бачив, хлопців, скажімо так, і не спілкувався. Ну, але кажуть, що вони похожі.
Серед шести портретів на стенді фото Сергія Силкіна, бійця десятки з Івано-Франківська, колишнього працівника Суспільного, який загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута. Воїна посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Завідувач кафедри інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Леонід Заміховський каже, що пам'ятає цього студента.
Силкін Сергій. Ну, я не міг подумати, що так буквально через рік, от, тим більше я батька його знаю. От, він в коледжі електронних приладів був головою екзаменаційної комісії, ми так познайомилися. Випускники їхні приходять до нас на скорочену форму навчання. Якраз Сергій Силкін прийшов на скорочену форму навчання.
Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.